Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Сьогодні, дванадцятого червня, в День Росії, не стало відомого футбольного функціонера, власника Монци Сільвіо Берлусконі. Повідомляють італійські ЗМІ, що він е, відійшов в небуття в одній із італійських лікарень, і він відомий своєю близькістю із Владимиром Путіним. Тому ми саме дванадцятого червня і згадали е, День Росії. Але сьогоднішній наш герой точно не екс-власник Мілана і людина, яка мала безмежний вплив на італійський футбол, а також поціновувач, як відомо, вже в минулому кримських вин. А поки що головний тренер, якого в пресі вже називають екс-тренером «Шахтаря», Ігор Йовічевіч. Нещодавно він дав нарешті коментар щодо ймовірної своєї відставки одному із хорватських ЗМІ і сказав наступне, що хотів би ще раз вивести клуб «Шахтар» на гру Ліги чемпіонів, але, скоріш за все, йому цього не вдасться зробити. І, цитуючи його, «Мені важко жити і працювати в такій ситуації. Я не бачу мою сім'ю подовго, ми у розлуці. Думаю, що жоден тренер у світі не пройшов через те, через що я пройшов у цьому сезоні». Згадує він численні переїзди, переховування у бункерів під час обстрілів та інше. І Йовічевіч заявив, що він втомився. Чи правда це, чи насправді донецький «Шахтар» в особі керівників цього клубу менеджменту, а також Ріната Ахметова, просто невдоволений грою «Шахтаря» чомусь, ми спробуємо оцінити із редактором «Футбол двадцять чотири» Тарасом Котівим. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І от поширюю інформацію. Спочатку, нагадаю, це з'явилося від наших колег від то таке, що начебто Рінат Ахметов незадоволений малюнком гри донецького «Шахтаря», попри те, що Йовічевіч і приніс, скажімо так, несподівано чемпіонство донецькому клубу, вивів в одну восьму Ліги Європи, а також борсався, бився в груповому етапі Ліги чемпіонів, при цьому не маючи на балансі крутих гравців, а він створив цей колектив і, власне, подякували за це ультрас «Шахтаря», назвавши от справжній колектив пацанів, за яких хочеться вболівати. На твою думку, рішення, якщо воно вже є, справедливе чи ні з боку керівників донецького «Шахтаря»?
Безумовно, воно якесь дуже емоційне, дуже гарячкове і таке враження, ніби ми вже виграли війну або от до кінця літа виграємо точно і е, все повернеться, Шахтар зможе повертати там свою команду Соломона, підписувати знову бразильців і так далі. І тоді ми будемо вимагати від Йовічевича чи від наступника Йовічевича супергри, домінування і е, бути там найкращою командою Східної Європи і претендувати на оцю давню мрію Ахметова вийти десь в півфінал, як мінімум, Ліги Чемпіонів.
Але це поки що дуже далеко від реальності, насправді, і ще війна може дуже довго тривати. Тому, в принципі, якщо брати тренера, який зробив, зліпив цю команду, і за всіма найстатистичними показниками, і очікувані ікс джі в атаці, в захисті, все підтверджує абсолютно те, що лідерські позиції Шахтаря в цьому сезоні на фоні посипав то, що посипалося Динамо, на фоні того, що Заря перестрибнула десь на дві голови вище, перебрала чотирнадцять очікуваних е, очок, і тому так досить високо е, фінішувала, навіть боролася до кінця на, за перші е, місця. На фоні того, що СКА Дніпро один завдяки супердуету Довбика і Піхальонка, якого, в принципі, в Шахтаря то й не було такого, такої якості атакувальних е, виконавців, те також до кінця претендували, але навіть е, команда Кучера не е, могла навіть за всіма от статистичними цифровими показниками е, конкурувати з Шахтарем. Е, Тому в таких умовах це ж не те, що щось сталося, якесь диво і якось несправедливо Шахтар виграв чемпіонат. Так, були кризові відрізки, але теж як Йовічевіч кризові ці відрізки пройшов, з тим, що він е, травмовані в нього були Зубков, Криськів, повилітали вінгери, він ставив десь на фланги центральних півзахисників, відповідно була криза в середині поля. Е, були, звичайно, бліклі, бляклі матчі, е, з Динамо в нічию зіграли. Не було того такого домінування, яке, до якого звик Ахметов в матчі чемпіонату України, це окей. Але в умовах, яких Йовічевіч будував цей е, успіх, а він саме будував від, від першого до останнього дня і ідеально витримав турнірну дистанцію і переміг у своїх особистих матчах за чемпіонство і Дніпро один, і, і Зорю абсолютно по всіх статтях, то в таких умовах виникає запитання, а що ще потрібно було хорвату зробити для того, щоб е, залишитись в команді?
А ти не думаєш, що просто його сприймали і наймали на роботу, скажімо так, відбулася практично частково, ймовірно, можливо, крадіжка з СК Дніпро один, перехід Йовічевича в міжсезоння, його сприймали просто як кризового менеджера. І не більше.
Безумовно, але хто буде зараз головним наступником? Це на дев'яносто дев'ять відсотків буде Патрік Ван Леувен з Зорі. І чи це е, тренер, який ставив набагато вертикальніший футбол, відповідно, більше там дальніх передач, більше прямого володіння. А, а так як Зоря навіть в останньому турі грала з Олександрією, маючи тридцять вісім відсотків володіння, це буде влаштовувати е, Ахметова, це буде той стиль, до якого команда прагне. Е, це буде оте домінування, яке вони будуть е, всіх змітати в Україні і претендувати на найвищі місця в Лізі чемпіонів.
А є досить великі сумніви. І, в принципі, чи не був стрибок Ван Леувена такий одноразовий, і чи це не було теж великим, великою мірою везінням, де завдяки тому, що крутий перформанс видавали голкіпери Зорі, адже були величезні проблеми, набагато гірша команда виглядала в обороні. І в атаці, ну, то вони перевершили «Динамо» за очікуваними голами в атаці, але в обороні вони набагато поступилися тим же ж киянам. І і в підсумку баланс такий, що Зоря десь більше награла навіть на четверте місце, а не на третє. Е, тому е, великі сумніви. Якщо б дійсно вдалося запросити е, тренера калібра Арне Слота, який з Фейнордом виграв чемпіонат Нідерландів дуже е, феєрично, дуже атакувально, е, і розбив Шахтар, забивши дуже багато, непристойно багато голів в, в, в Роттердамі, то діок, я погоджуюсь, що це дійсно був би крок вперед порівняно з Йовічевичем, і тоді можна було би робити такі жертви. А так це більше виглядає, що знову ми головного конкурента намагаємося, ну не то ще головного конкурента, бо я думаю, все-таки «Динамо» перед сезоном виглядав для Шахтаря головним конкурентом, але ми намагаємося вбити е, оту третю силу потенційну українського футболу, тому що намагалися це зробити з Дніпром один, коли поцупили Йовічевича, е, з якихось таких дивних скандальних обставин, де дніпряни дуже обурювалися, в якому стилі ця рокіровка відбулася зараз. Ван Льовін, з якого треба заплатити, якщо вірити інсайдерам, один мільйон євро. І це, чи це варто того, чи це тільки просто така крадіжка в стилі Баварії, коли вона позбуває сильних гравців, деколи і тренерів переманює в своїх головних конкурентів для того, щоб бути таким вічним чемпіоном. Але якщо ти вб'єш силу конкурентів чемпіонату України, які і так недостатньо сильні насправді, то це, це тільки гірше зробить самому Шахтарю. І це відобразиться теж на результатах, на успіхах в Єврокубках.
Е, окей, Тарас, якби ти був букмекером і мав можливість виставляти котирування на ймовірний прихід Арне Слота до керма донецького «Шахтаря», які би це були коефіцієнти?
Найменше, ніж сто до одного. Це такий фантастичний варіант, на якому можна зірвати куш, якщо ти дуже ризикований гравець. Але я особисто в такий варіант не вірю. Тому що реально людина, яка хотіла в Тоттенхем, яка претендує на стрибок вище, і е, посідати це місце в бункері під час постійних тривог, які переривали матчі чемпіонату України, а в умовах того, що не прийдуть якісні легіонери, це диво, що, в принципі, той же ж Келсі так непогано почав розкриватися, і що він взагалі прийшов, і що досить такого непоганого рівня гравця виманили. Але це одиничний випадок. Більше таких випадків, коли як то Додо, Тете, Соломон, вони не хочуть повертатися в Шахтар, вони не хочуть грати там. Вони е, просто виходить така ситуація, що за цих футболістів, за більшість цих футболістів Шахтар навіть грошей не отримує, тому що рішенням ФІФА вони можуть без, безкоштовно покидати країну, яка воює, е, і е, клубу від цього не буде ніяких дивідендів від тих трансферів, а відповідно це просто втрати, витрати в нікуди. І е, Шахтар, який для якого важлива оця філософія продажів теж е, в, в стилі там Порту, Бенфіки, великі е, трансфери робити, то зараз е, з цим будуть проблеми, і, можливо, і теж претензія така до Йовічевича, що не вірить десь Ахметов в те, що він зможе от, розкрутити гравців там Судакова, Бондаренка, Криськіва, зараз і Матвієнко можна такого плану спокусливий такий варіант на продаж, що він зможе їх розкрутити до рівня таких, ну, може, не трансферів Мудрика, звичайно, але хоча б там двадцять плюс мільйонів євро, тому що це поки що е, визначальні гравці на фоні інших суперників в У П Л, але для клубів з топ п'яти чемпіонатів, я думаю, що навіть англійські клуби не готові платити там, Брайтон той самий не готовий платити двадцять і більше мільйонів євро за Мико... за Матвієнка. п'ятнадцять мільйонів ми могли би там зійтися, звичайно, а от такі суми захмарні це трошки занадто. І приклад Мудрика, який е, не до кінця все-таки адаптувався в А П Л, поки що насторожий і теж дає на паузу ці можливі трансфери гравців Шахтаря, молодих українців.
Так, можливо, тоді Ахметова, С К М наняти паралельно Фабріціо Романо для розкрутки гравців у Твіттері і платити гроші паралельно е, Йовічевичу, хорвату, який би тренував команду.
Так, але був же ж недавно інсайт перед оголошенням на офіційному сайті Шахтаря, десь так за кілька хвилин від Фабріціо Романо, те, що, якщо не помиляюся, Судаков продовжив контракт, то поки що, на жаль, отакі інсайди рівня з того, що <laughs> наші гравці продовжують за Шахтарем і зв'язують своє майбутнє, а не що якісь там суперклуби ними цікавляться.
А не покладати такі надії.
І Судаков, то, звичайно, багато красивих голів наколотив здалеку в У П Л, але ось в Європі, в Лізі чемпіонів, там вся увага була на Мудрику, і зараз тут дуже пощастило якраз Шахтарю з тим, що вдалося вибороти без права кваліфікації груповий раунд, і вже буде надія на те, що е, Судакова з Бондаренка, з когось з них будуть, можливо, навіть з Криськіва, будуть ліпити такого, ну, напівмудрика, якого можна буде нормальні там гроші виручити.
Окей, якщо складати рейтинг з гравців Шахтаря, актив, який, ймовірно, піде на продаж найбільший, кого ти розглядаєш от топ три серед гравців? Судаков, Бондаренко, Матвієнко.
Ну, Так, ці всі три названі футболісти там поки що не, ніхто от стабільнішої гри, гри не показує. Судаков і Бондаренко на собі витягнули дуже багато перемог, отих таких вистражданих перемог. Це була теж така претензія до Йовічевича, що вони дуже так на характері вигравали, навіть з колективами калібру Рухо чи еф ка Львів, вони от витискали ці перемоги на останніх хвилинах, вони пропускали голи або не могли довго забити, і якраз силами Судакова і Бондаренка, які отакі на рівні У П Л гравці Космос, тому що можуть на рівному місці на клаптику поля створити гол з нічого. І в екстремальних умовах, що теж важливо, що тобто психіка в них не ламається і досить такий чемпіонський, чемпіонський характер, що вони здатні показувати, оце, дотискати суперників. Це з одного боку воно і в плюс, що от є такий характер, а з другого боку є побоювання того, що ну, в наступному сезоні може такого вже не складатися, таких умов, і що тоді робити. Тому тут Ахметов побоюється те, що з Йовічевичем вже не буде такого впевненого чемпіонства, а, адже «Динамо» підтягнеться однозначно, і Дніпро один Зоря можуть повалитися, звичайно, тому що ну, на, на два фронти, навіть якщо Довбика вдасться зберегти, то в них не дуже, все одно не дуже перспективи, вони не витягували на, так, на, дуже, на два фронти, коли і Лігу конференції грали, а тут в якісь турніри калібром вище буде, буде складнувато. Ось, але «Динамо» може підтягнутися цілком, і тут, відповідно, потрібно буде дійсно чогось більшого, ніж те, що показували при Йовічевичі. Але це дійсно тренер все-таки. Це був тренер, який створив ідеальну атмосферу, якою гравці вірили, який піднімав, підтримував психологічно гравців, який, можливо, не всіх до кінця розкрив та, талантів, і тут теж претензія, але ну, див не буває, не можна за один рік просто все зробити. Ту роботу, яку він був націлений, принести результат у вигляді другої поспіль гри в Лізі чемпіонів. Ну, першу, перша це не його заслуга, хай буде, але те, як виступили, пробилися далі в Лігу Європи, це, це вже успіхи хорвата. І зараз мінімум тридцять мільйонів євро, те, що буде грати в груповому турнірі ел че. Після такого е, покидати клуб, тобто звільняти тренера, причому в якому стилі, що він навіть йому не повідомляли про це, тобто просто якось він дізнавався це з преси. Це було ну, дуже некрасива історія. Ну, це такий антикризовий менеджмент дійсно, а більше схоже на такі оці війни, де Баварія, часів Хьонеса, де вони там е, вкидали теж в поле про те, що вони якогось гравця суперника перед вирішальними матчами е, вже купують і так далі, щоб просто деморалізувати, вплинути на психологічний стан конкурента і е, намагатися тиснути на всіх, на всіх полях. Тому що це така, ну, щоб на Шахтар це вплине, це навпаки якось е, і те правильно Серна подав, що ми е, це Якась інформаційна війна проти нас, і ми такі будемо зліші. І дійсно Шахтар був дуже злий, дуже налаштований на і на Зорю, і на ес ка Дніпро один, і максимально зібрався, просто розбив двох головних конкурентів.
Ну так, і після поєдинку ледь не розбили Ярославу Ракицькому, точніше розбили Ярославу Ракицькому брову. Заряджений СК Дніпро також був на цей поєдинок, вирішальний в рамках У П Л. Ну, будемо дивитися, як розгорнеться історія з Ігорем Йовічевичем. І також будемо дивитися, як розгорнеться історія з Сергієм Ребровим. Нагадаю, сьогодні дебютний поєдинок на посаді головного тренера збірної України в Німеччині зустрічаються із Бундестім о дев'ятнадцятій нуль нуль.